В продажу Ford Focus 2014 року з літровим бензиновим двигуном. Автомобіль надекономічний, доволі потужний, на гарних литих штатних дисках, класна резина, дуже вигідний такий сірий колір, темний салон. Всі склопідіймачі, автосвітло, мультикермо. Проїхав 200 тисяч всього. Підлокітничок, механічна п'ятиступенева коробка, така мультимедіа, кондиціонер. Автомобіль в гарному стані, дуже збережений. Ніяких вкладень не потребує. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Дуже доглянутий автомобіль, реально в хорошому стані. Кому цікавий, записуйтесь на перегляд на тест-драйв, кільцева дорога 110А, територія столичного ринку. Ще раз нагадую, це Ford Focus 2014 року, літровий, на механічній коробці передач. Ви зможете придбати даний автомобіль за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту. Знаходимось ми на кільцевій дорозі 110А, це на території столичного ринку. Вон там МРЕО, там ми можемо переоформити вам автомобіль.